Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні у нас буде дуже класний комплекс для зменшення набряків. Але перед початком я хочу трошечки з вами поговорити про лімфоток і, можливо, зруйнувати міфи, які у вас є на рахунок цієї теми. Наша лімфа в тілі, вона рухається завжди. І немає такого, що в нас застій лімфи і вона абсолютно не рухається. Це тільки може бути в тих випадках, коли є специфічні захворювання. Лімфа рухається знизу вверх. І рухається вона завдяки скороченню скелетних м'язів та м'язів внутрішніх органів, а також через різницю тиску коливань в грудній порожнині завдяки роботі діафрагми. Тобто ми можемо сказати, що доказові методи в роботі з набряками – це є здоровий рух, тобто фізична активність, будь-яка, яка задіює усі м'язи, і це робота з мобільністю кульшових суглобів для безперешкодного руху лімфи знизу вверх, це гомілкостопневий суглоб, це колінний суглоб, це кульшові суглоби. Це дійсно дуже важливо для гарного лімфотоку. А також це робота з діафрагмою, робота з диханням. І це три головні пункти, завдяки яким ваша лімфа буде рухатися і завдяки яким можна дійсно сказати, що ви покращуєте лімфоток. Тож, давайте розпочинати. Ми починаємо з позиції ноги на ширині тазу і будемо рухати зверху вниз. Спочатку робимо повороти голови праворуч і ліворуч. Дивимося в сторону. Робимо в комфортну амплітуду без перенапруження шийних м'язів. Починаємо малювати напівколо підборіддям. І це напівколо робимо якомога більшим з кожним разом, все більше і більше. Чудово. Попрацюємо з вами з зоною грудних м'язів. Для цього ми правою рукою формуємо кулак і починаємо працювати в зоні грудини, рухаючись від грудини до плеча. Зігзагоподібними рухами або можна рухатися вижимаючими рухами. Головне гарно попрацювати, роблячи глибокі рухи, а не поверхневі. Ви повинні відчувати, що ви робите собі такий гарний масаж. Працюємо з однієї сторони і з іншої.
Спочатку ми з вами попрацюємо з усім тілом, а в кінці тренування ми вже перейдемо до роботи з діафрагмою і будемо з вами дихати діафрагмально. Чудово. Тепер поставили руки на грудину і рухаємо підборіддя нагору, а руки сковзають вниз. Знову поклали руки на грудину під ключиці, рухаємо підборіддя вгору, а руки розслабляємо і даємо їм рухатися вниз, ніби зісковджуючи від шкіри. Відчуйте, як гарно у нас зараз рухаються тканини. Дуже такий приємний рух. Чудово. Піднімаємо руки вгору над головою. Таз залишається на місці. Ми робимо ротацію грудної клітки, рухаючи одну руку назад, іншу руку вперед. Витягуємо через долоні і робимо таку ротацію. Для гарного лімфотоку також важливий рух між нашими хребцями, рухливість хребта. Тому зараз ми робимо такий рух по спіралі. Також він нам дуже класно допоможе в цьому. Чудово. Зупинилися по центру, розкрили долоні і починаємо працювати долоною до долоні, рухаючись через сторону. Таз на місці, в нас працює тільки грудна клітка. Чудово. В одну сторону і в іншу. Намагаємось дістатися до долоні. Опускаємо руки вниз і робимо колові рухи плечима. Давайте будемо робити це так, ніби ми робимо масаж лопаток. Рух глибокий нагору, до вух, назад і опускаємо кут лопатки вниз. Знову нагору, назад і вниз. Добре фіксуйтеся в усіх цих точках. Ви повинні гарно відчувати фіксацію і що кожен рух ви робите свідомо. І змінюємо з вами сторони. Тепер ми робимо рух вперед. Плечі назад, вгору і вперед і вниз. Назад, вгору, вперед і вниз. Назад, вгору, вперед і вниз. Чудово. Залишаємо праву руку на стегні, робимо нахил в сторону і розкриваємось лівою долонею до стелі. Вдих, на видих повернулися і змінили сторони. Вдих, І видих. Гарно працюємо з латеральною лінією, з боковою лінією нашого тіла. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще декілька повторень. Вдих і видих. Вдих і видих. Чудово. Поставили ноги на півтори ширини наших плечей. Наші подушечки пальців дивляться вперед. Ставимо руки на пояс і спочатку робимо рухи тазом зі сторони в сторону. І зараз будемо додавати до цього руку, руху руку. Робимо поштовх правого стегна праворуч, а нахил ліворуч. І працюємо так само з протилежною стороною. Не згинаємо коліна і намагаємось не низько опуститися, а більше виштовхнути реберну дугу нагору і зробити вдих. Вдих і видих. Вдих і видих. Працюємо через стегно, додаючи руку. Вдих і видих. Вдих і видих. Чудово. Поставили руки знову на пояс і працюємо колом. Малюємо коло сідничними буграми навколо себе. Рухаємо таз в сторону, назад, в сторону і трошки навіть вперед, добре розкриваючи кульшові суглоби і таз. Знову в сторону, назад, в сторону, вперед. І малюємо з кожним разом все більше і більше коло. Якщо вам некомфортно, ви можете трошки зігнути коліна, тоді ваш рух стане легшим. І змінюємо сторони. Знову в сторону, назад, в сторону і вперед розкриваємо кульшові суглоби. Добре, продовжуємо працювати. Добре тягнемо сідничними буграми назад і робимо цей рух саме через таз. Тобто нахиляємось не спиною, просто вперед, так падаємо, а саме через таз. Чудово. Зібрали ноги на ширину тазу і правою ногою будемо малювати напівколо навкруги себе. Опора тримає ліву ногу. Не збираємо бік, тобто не робимо цей рух ось так. Зберігаємо витяжіння через маківку і гарно розкриваємо та потім закриваємо стегно. Чудово, змінили сторони. Права нога опорна, ліва нога малює такі гарні напівколо навколо нашого тіла.
Розкриваємо стегно, намагаємось таз тримати в нейтралі, тобто таз за ногою не крутиться. Можна ось таким чином, як я зараз тримаю таз, себе проконтролювати, допомогти собі знайти цю нейтраль. Чудово. Знову повернули ноги в положення півтори ширини і працюємо зараз з тазом та колінами. Ми будемо сідати праворуч, малювати коло сідничними буграми навколо себе і вставати на ліву сторону. Знову на праву сторону сідати, на ліву вставати. І робимо такий глибокий присід. Ще два повторення. Праворуч. І змінюємо сторони. Робимо тепер те ж саме ліворуч. Сіли ліворуч, сідничними буграми потягнулися, встали. Сіли ліворуч, потягнулися, перенесли вагу на праву ногу, встали. І останнє повторення. Чудово. Тепер працюємо з стопами. Попрацювали ми вже з кульшовими, з колінами і переходимо вниз. Дуже важливий момент – це робота з гомілкоступневим суглобом, який в багатьох людей через неправильне взуття, некоректні тренування, через однотипні тренування, він в них такий блокований і дуже обмежений в русі. Тому про гарний лімфоток в такому випадку ми можемо навіть не мріяти. Починаємо просто підйоми на носок, формуючи кут дев'яносто градусів між нашою стопою та килимком. Залишаємось в опорі на подушечки пальців лівої ноги і робимо перекати на тильну поверхню і назад, на тильну поверхню і назад. Чудово. Те ж саме робимо з іншої сторони. Залишаємось на подушечках пальців правої ноги і робимо тільки перекати. Чудово. І в наступній вправі ми будемо робити імітацію стрибків, але ми не будемо стрибати. Це ми робимо для того, щоб відпрацювати гарне відштовхування наших стоп від підлоги. Це для покращення і сили нашої стопи, і для покращення мобільності, і для покращення паттерну ходи. Ви можете це робити в своєму темпі. Ми робимо поштовх, опустилися, поштовх, опустилися. Тобто ми працюємо саме зі стопою, не робимо ми акцент на те, що ми б'ємося п'ятками. Ми більше працюємо саме з стопою, так, і виштовхуємо себе ніби нагору, залишаючись при цьому притиснутими пальцями до килимка. Ще декілька разів. Ніби хочемо стрибнути, але себе тримаємо. Стрибаємо, тримаємо. Так? Витяжіння залишаємо через маківку вгору, зберігаємо нейтраль. Чудово. І тепер опускаємось на килимок в опору на чотири. Зараз ми будемо працювати з масажем діафрагмою. Для цього нам треба поставити долоні ребром до наших ребер. Тобто мізинець ваш зараз дивиться в живіт. І знаходимо ми кісткові орієнтири наших ребер. Зробіть декілька таких ковзаючих рухів, щоб зрозуміти свою анатомію, як зараз у вас знаходяться ребра, так, яка в нас довга реберна дуга. Супер. І тепер ми робимо вдих, ставимо руки під сонячне сплетіння і на видих ми розслабляємось, видихаємо і поглиблюємось руками під наші ребра і виводимо через сторону. Знову розігнулися, зробили вдих і на видих максимально скруглили спину, розслабили живіт і подушечками пальців обійняли свої ребра і пройшлися, і вийшли через сторону. Тобто ми робимо масаж під ребрами. Ви повинні відчувати, як ви заглиблюєтесь. Саме там в нас знаходиться діафрагма. І дуже часто через порушений паттерн дихання вона не функціонує коректно. Тому зараз ми з вами будемо цей паттерн відновлювати. Чудово. І ще одне повторення. Вдих і видих. Добре. І трошки попрацюємо також з ребрами. Зараз обійняли себе зі спини, великі пальці на спині, решта пальців на ребрах. І починаємо рухатися всередину, постійно змінюючи напрямок руху. Тобто ми постійно опускаємось, опускаємось до талії. І знову під груди поставили руки і працюємо, ніби ми хочемо подушечками пальців трошки провалитися між ребрами, зробити такий масаж. Чудово.
І встаємо в опору на чотири, будемо робити таку активацію діафрагми. Зараз ви відчуєте, як класно працює діафрагма, особливо коли ви вмикаєте глибокі м'язи живота. Стаємо в опору на чотири, коліна під кульшовими суглобами, долоні під плечима. Формуємо арку долоні, трішки збираючи килимок та натягуючи килимок під долонями. Погляд на край килимка. Голова, грудна клітка, таз на одній лінії, і ми ніби підпираємо стелю, що не дає нам просто провалитися вниз. Зараз ми якраз таки спеціально провалюємося вниз, рівномірно і грудною кліткою, і тазом. Робимо вдих великий в ребра через ніс. На видих ми починаємо тиснути гомілкою в килимок, скругляти спину і видихати знизу вверх. Знову на вдих опустилися вниз, вдих через ніс в ребра. І видих. Тиснемо гомілками в килимок. Це дуже важливий елемент. Не піднімаємо плечі до вух, плечі опущені. І вдих, і видих. І вдих. Видих максимально довгий, наскільки це можливо. І увесь видих ми тиснемо гомілками. Вдихаємо, видихаємо, видихаємо. Якщо ви не відчуваєте, куди вам тиснути, зберіть килимок і покладіть його в декілька разів під ваші стопи, під тильну поверхню. Видих. І ще вдих. І видих. І ще два повторення. Молодці, вдих. І видихаємо, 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 видихаємо до кінця. На вдих провалилися ребрами вниз і зробили вдих через ніс. І видихаємо, видихаємо, видихаємо. І зараз будемо максимально тримати видих. Видихнули, відчули, що вже активний низ живота, і тримаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, посадили таз на п'ятки, відпочили в позі дитини. Зробили декілька дихальних циклів. Вдих через ніс, видих через рот. І знову вдих, видих, вдих, Видих. Повернулися в опору на чотири. І будемо зараз робити з вами собаку мордою вниз. Скоротили стопи, поставили в опору подушечки пальців. Зараз, виштовхуючи себе долонями від килимка, ми піднімаємо таз нагору і сідничними буграми тягнемося в стелю. Коліна залишаються в нас зігнутими. І знову опустилися, не опускаючи повністю коліна на видиху вниз. І вдих, таз нагору, коліна зігнуті. І видих, і вдих. І знову видих. Тримаємо нейтраль, сідничні кісточки тягнуться назад, маківка вперед. Робимо таких десять повторень. Видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. Добре. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Три. Два. Постійно активні долоні, не, не провалюємось грудною кліткою. Завершили. Зараз сідаємо в позицію йога, або можна сісти так, як я сиджу на п'ятках. І ми зараз будемо тільки дихати. Ставимо руки під ребрами, на нижні ребра. У вас пальці, вони таким віялом, так, не ставимо долонь дуже <laughs> близько з пальцями до себе, навпаки, зробіть так, щоб у вас був між пальцями простір. Задні пальці великі у вас знаходяться на спині, тому що ми також з вами повинні добре відчувати дихання по всім площинам, не тільки вгору, вниз, вперед. Зараз ми будемо з вами дихати діафрагмально, ставимо руки під груди на нижні ребра. Ви повинні добре зробити такий об'єм долоні, щоб ви гарно відчували розширення під час дихання. Ми зберігаємо спокій в шиї, в плечах. Зараз давайте розслабимось, закриємо очі. Це дуже важливо для покращення пропріцепції, так, щоб ви відчували своє тіло в просторі і відчували, що саме вам треба задіювати під час цього дихання. Тому що трошечки може бути важко, якщо ви ніколи цього не робили, і це абсолютно нормально. І ось саме закриття очей вам в цьому допоможе. Зараз ми будемо дихати через ніс. Починаємо робити вдих і відчуваємо, як наші долоні розширюються в сторони, вперед, назад. При цьому плечі залишаються нерухомими. І на видих ми, мов би через трубочку, видихаємо. Починає здуватися спочатку живіт, потім ребра і потім грудна клітка. І знову робимо вдих через ніс.
Відчуваємо розширення в спину, в пальці попереду, в долоні в сторони. І видих через трубочку. І знову вдих. І видих. Робіть вдих настільки довгим, наскільки це можливо, без зайвого перенапруження. Тобто нам не потрібно, щоб ви робили такий вдих і набирали е, повітря куди не треба. Так? Ми зберігаємо спокій і намагаємось саме попрацювати з коливаннями діафрагма, діафрагми під час діафрагмального дихання. Вдих і видих, вдих і видих, немов би через трубочку. І на цьому ми з вами завершили нашу руханку від набряків. Якщо вам сподобалось тренування, обов'язково підпишіться на цей канал. Якщо не підписані, поставте вподобайку, дзвіночок на це відео і поділіться ним, будь ласка, зі своїми друзями. Це дуже важливо для мене, бо так я розумію, що мій контент корисний та актуальний, а також це дуже важливо для алгоритму Ютубу, щоб якомога більше людей бачили, що існує український свідомий фітнес в нашому просторі. Всім па-па і до зустрічі на наступному тренуванні.